Браття козаки, біда. Не встигли ми оговтатись від підлої зради Орлових, як на Краснопілля прийшли ляхи.
Війну ляхам! Биймо супостата!
Я теж такої думки. Але Орловські можуть скористатися нагодою і вдарити нам у спину. Так, братове, так, важкі часи настали. Але ми мусимо триматись. Наші діди переживали і гірші часи, але терпіли. І ми мусимо терпіти, терпіти і діяти. Як для мене це не прикро, але без союзників нам не встояти. І єдиний вихід – це Османська імперія.
Та хай їм грець! Бусурмани наші вороги!
Тише, тише, браття. Не час зараз сперечатися між собою. Маю для вас загадку. А скажіть мені, з ким не можна укладати мирну угоду, а? Не знаєте? А я знаю, з союзниками. Мирний договір можна укладати тільки з ворогами. З усіх трьох боків маємо трьох ворогів. З ким будемо домовлятись, братове? З поляками, які спустошують наші села? Ні! Чи з Орловими, які тишком намагаються кошового на той світ відправити? Ні! Чи з османами, від яких уже років п'ять ні слуху, ні духу? Якщо думка не приходить за мить, то не поспішайте з висновками. Прошу послухати пана Петра. Пане Петре.
Як ви знаєте, я багато мандрую і багато бачу. І я бачив військовий потенціал Османської імперії. І скажу вам так, браття козаки, перед їхньою силою жодна фортеця, жодна армія не встоїть.
А докази? Чи нам так, на віру прийняти?
Братове, я знав, я знав, що балачками такої справи не вирішиш. Тому я і попросив пана Петра привезти кращі зразки могутньої зброї. Браття, подивимось, на що бусурмани спромоглися, а?
Звичайно.
От і добре! Починайте, пане Петре. Тільки давайте без тих латів, най би вони.